Що гуглять, чим найбільше цікавляться українці на світанку неділі двадцять третього листопада. Передчасно пішов із життя Лесик Турко, один із співзасновників гурту «Дзідзьо». Останнім часом він багато хворів, йому було п'ятдесят вісім. Так званий план мирної угоди та реакція на її зміст четвертий день поспіль у топах. Трамп заявив, що це не остаточна версія. Начебто сьогодні ЄС і Британія візьмуть участь у переговорах з американцями у Женеві щодо так званого плану миру Трампа. Майлі Сайрус сьогодні виповнюється тридцять три, а Венсану Каселю п'ятдесят дев'ять. еф ка «Динамо Київ» опустився на п'яте місце в У П Л після поразки «Колосу», а лідирує в чемпіонаті «Шахтар». У поляків тема снігопадів на першому місці. Сьогодні до обіду вони продовжаться у східних воєводствах та західних областях України. В ніч на понеділок морозна погода. У газеті «Виборчій» топ-стаття про сьогоднішню зустріч у Женеві європейців з американцями стосовно незгоди і потреби корекції деяких неприпустимих пунктів плану так званої мирної угоди. У німців кримінальне шоу «Смертельна гра» на першому місці. Глядачам вдалося розкрити вбивство, а запалював телепередачу співак Білл Каудліц. В німецькому журналі Der Spiegel сьогодні найбільше читають про план Трампа і про те, що крім європейських країн цей план не підтримують Канада та Японія.